Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Мандрівка Україною. Урок сімдесят сім. Розгорніть ваші зошити на сторінці вісімнадцятій. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Дніпропетровською областю. Запитання до уроку. Які туристичні цікавинки є в Дніпропетровській області? Чому Петриківський розпис донесено до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО? Які скіфські кургани розташовані на території Дніпропетровської області? Заспівай пісню «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадай вивчене, виконай завдання два. Перше. Обери правильну відповідь. Дніпро – найбільша річка України і, так, четверта за довжиною річка Європи. Відповідь А. Море, у яке впадає Дніпро, Чорне. Відповідь А. Велика штучна водойма, створена для накопичення і зберігання води, це водосховище. Відповідь Б. На сторінці сорок першій розгляньте карту, знайдіть Дніпропетровську область, місто Дніпро, річку Дніпро та водосховища, розташовані в Дніпропетровській області.
Натисніть на паузу та виконайте завдання. Ознайомимося з туристичним маршрутом Дніпропетровської області. Отже, це селище Петриківка, Скіфські кургани, Товста могила і Чортомлик, залізорудний кар'єр у місті Кривий Ріг. Вирушаємо в подорож. Селище Петриківка. А що ж таке Петриківський розпис? Розглянемо зображення. Подивіться, ось це і є Петриківський розпис. Чи погоджуєшся ти з тим, що мистецтво відтворює красу природи? Що тобі вже відомо про Петриківський розпис? Якщо ти хочеш дізнатися більше, скористайся інтернетом, довідниками, знайди інформацію про Петриківський розпис. Переглянемо відеофрагмент «Це наше і це твоє».
Це наше. Унікальний петриківський розпис наш. Малюнки усіх кольорів веселки здавна прикрашали стіни хатин Петриківки. Люди вірили, що цей красивий звичай несе в оселю тепло, радість і добробут. Малювали це диво пальцями, очеретяними паличками чи пензликами із вистриженої котячої шерсті. Фарби в давнину виготовляли із природних матеріалів. До сажі, крейди, соку рослин додавали яєчний жовток, молоко, вишневий клей. Але природні фарби недовговічні, тому щороку у кожній домівці по-новому розквітали казкові птахи, розмаїття чарівних квітів, листя, полум'яні кетяги калини і винограду. Петриківський розпис занесено до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО.
Петриківку можна назвати містечком художників. Малюють тут усі. Малюють по дереву, розмальовують стіни, печі, меблі, посуд, злітають з лакованих тарелей і ваз казкові жар-птиці, достигає червона калина, розквітає купальським цвітом буйна папороть. А творять усі ці дива жителі Петриківки. Це про них, про їх працю, про їх щедру на красу землю, сказав поет Сергій Бурлаков. І сум, і радість, хліб, і молоко у цім селі, зарученим красою. Тут на грушині засіва панко калинний клекіт щедрою рукою. Тут дивен день підвівсь над колоском, як птах співучий, знайдений патою.
Перевір свою уважність, познач правильні твердження. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевір себе за презентацією.
Виконай вправу «Математична граматика». Напиши назву пензлика, який використовують у петриківському розписі. Отже, виконали математичну граматику ком, відняти м, додати тя, додати ч, відняти знак м'якшення та додати к. І що у вас вийшло? Котячка. Поміркуйте, чому пензлик має таку назву? З чого його виготовляють? Так, з шерсті котів. Ось тому й котячка. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Петриківський розпис – українське народне малярство, назва якого походить від назви селища Петриківка. Спершу його мешканці створювали малюнки на стінах хат, згодом розписували побутові речі, малювали на папері. Основний елемент петриківського розпису – квітка, символ квітучої природи. Петриківський розпис занесено до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО.
Натисніть на паузу, прочитайте ще раз, перекажіть навчальні одиниці, відтворіть з пам'яті. Виконаємо вправу вісім. Розгадай ребус. Куб відкинули останню букву, тигр взяли четверту, третю, кран відкинули дві перші букви. Що у вас вийшло? Курган. Запишемо. Курган. Що ви знаєте про слово розгадку, про курган?
Давайте ознайомимося з картою знань і виконаємо завдання дев'ять. Отже, карта знань. Скіфські кургани на території Дніпропетровської області. По-перше, пригадаємо, хто такі скіфи. Це кочові племена, які жили на території сучасної України. На території Дніпропетровської області збереглося дуже багато скіфських курганів. І найвідомішими скіфськими курганами є Товста могила і Чортомлик. В цих курганах під час розкопок було знайдено зброю, вуздечки, одяг, взуття, металевий і глиняний посуд, а також золоті прикраси. В кургані Товста могила була найцінніша знахідка. Це відома в усьому світі золота пектораль. Це така нагрудна прикраса скіфського царя. А в кургані Чортомлик найцінніша знахідка – це срібна ваза із зображенням скіфів, що приборкують диких коней. Отже, виконаємо тепер завдання дев'ять. У якому кургані знайдено золоту пектораль? Так, правильна відповідь А. У кургані Товста могила. Переглянемо відеофрагмент. Розглянемо золоту пектораль. Скіфські кургани Товста могила і Чортомлик споруджено у четвертому сторіччі до нашої ери. Позначимо цей період на лінії часу кольором. Знайдіть четверте століття. Отже, і позначимо кольором.
Ось четверте до нашої ери. Ось так. Напиши римське число чотири арабською цифрою. А зараз танцювальна хвилинка з піснею множення числа чотири. Відпочинемо і повторимо таблицю множення чотирьох.
Чотири множимо на два, це вісім, мудра голова. Чотири множимо на три, дванадцять буде, повтори. Чотири на чотири множим, шістнадцять буде, все ми зможем. Чотири множимо на п'ять, це двадцять слід запам'ятай, це двадцять слід запам'ятай. Ну а чотири та на шість, двадцять чотири гарна вість. Чотири множимо на сім, це двадцять вісім, ясно всім. Чотири множимо на вісім, вже тридцять два дуби у лісі. Чотири дев'ять раз додай, і тридцять шість тоді тримай, і тридцять шість тоді тримай.
Повторили таблицю множення на чотири і час нейробіки від Бубу. Записали відповідь, перевіримо. Уважно працюємо далі. Записали відповідь, перевіряємо. І останнє.
Записуємо відповідь, перевіряємо. Попрацюємо зі згаданими на уроці поняттями як справжні мовознавці. Вправа дванадцята. Прочитайте слова римські, арабські, скіфська, царська, петриківський. Позначимо у поданих словах суфікси ськ, ськ. Чому в наведених словах уживається знак м'якшення? Тому що суфікс «к» завжди пишемо зі знаком м'якшення. Пригадаємо навчальну одиницю з української мови. Читаємо інформацію в рамочці. Префікс – частина слова, що стоїть перед коренем. У префіксах роз, без завжди пишемо букву З. Натисніть на паузу, прочитайте, запам'ятайте, відтворіть з пам'яті. Позначимо у слові розпис основу, корінь та префікс. Отже, слово розпис. Основа розпис, тому що тут нульове закінчення. Корінь пис, префікс роз. Добери до цього слова як можна більше спільнокореневих слів. Наприклад, розпис, писати, писачок – це пензлик, яким розписують, письмо та інше. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами пригадували туристичний маршрут Дніпропетровської області. Який це маршрут? Селище Петриківка, Скіфські кургани, Товста могила і Чортомлик. А ще залізорудний кар'єр у місті Кривий Ріг, куди ми помандруємо на наступному уроці. Які скіфські кургани розташовані на території Дніпропетровської області? Запам'ятали? Товста могила, Чортомлик. Чи подобається вам петриківський розпис? Чи хотіли б ви так само навчитися розписувати? На цьому наш урок закінчено. І я прощаюсь з вами до наступного уроку.